Чи зможе людство вижити? Ну, вже прекрасно. Ми не готові, ми не готові. Якщо ти не бухгалтер, ти просто пропаща людина. Абетку вивчив, іди читай книги. Сидить Стівен Кінг і думає, від того він в захваті, від того він там прямо шаленів. Маленький, а вже хижачок. Що за божевілля? Що коїться? Що відбувається? Не без російського сліду. Озеро, да, люди. <laughs> Ви думали, що? Засідання Верховної Ради вам покажу. Привіт-привіт, слава Україні! Що ви, як ви? Коротше, субота, ранок. Добрий ранок. <laughs> От. Коротше, я вирішила записати чергові книжкові вихідні. Думала спочатку вложик, а потім думаю, ну, у вложику там по традиціям буктюбу треба одну книжечку читати, я хочу дві. Тим паче я вже одну надкусила, сьогодні раночком здавала кровушку, да, інколи треба дізнаватись про свій багатий внутрішній світ. От. І я вирішила записати книжкові вихідні. Тому проживемо ці 2 дні разом. Книжки обрала просто. Така легенька, дивненька наукова фантастика. Це Джон Віндем «День Трифідів». Ви бачите, тут вже закладиночки, це я поки в черзі сиділа. <laughs> В общем, не тільки я вирішила постежити за здоров'ям, то я трішечки прочитала. Я небагато прочитала, тут більше стікерів. Я на 30-й сторіночці, починається з 11. Ну, 20 сторінок я прочитала. І другу книжечку в неділю ми прочитаємо Олег Сенцов. Купіть цю книгу, вона смішна. В общем, знаєте, ця книжечка у мене дуже давно лежала, цю я купила на OLX. В общем, підготувалась по повній програмі. Дивіться, я вам зараз просто покажу щось, вам буде так само приємно, як мені. Дивіться, ой, зараз я прочитаю, хто не бачить. Кошти з цієї книги допомагають ЗСУ косити русню. Враження UA. Вот. Це мені подарували книжечку, дівчинка виграла, але вона живе в Сполучених Штатах, і вона каже, давай я тобі подарую цю книжку, бо в Америку нова пошта дуже дорого. Я кажу, звісно, давай, бо я Сенцова люблю, я в захваті від його носоріга, це така андеграундна, в принципі, історія. Ну, в принципі, цікаво почитати книжечку. Вот. Ну, а почнемо ми з трифідів. Так. Тут мені вже, знаєте, так, зачепилось, вже є що сказати, але я, знаєте, поки я промовчу, я вам чесно скажу, хочу, бо, в принципі, є у мене гріх, я, прочитавши там декілька сторінок, починаю кожну дрібничку, кожну таку, знаєте, піщиночку книжкову, знаєте, просто розповідати, як просто сенс сюжету, тому будемо стриманіші. Прочитаю хоча б половину і потім вийду до вас. А може, я захоплюсь і вже всю прочитаю. Не знаю, як буде. Кудись підемо погуляємо, звісно, що ж нам вдома сидіти. Вот, ну, в общем, все буде. <laughs> Вот, дивіться, давайте почнемо з анотації. Я то її читала, а ви не знаєте. Так, шедевр наукової фантастики. Чи зможе людство вижити? Ну, вже прекрасно. Значить, Джон Віндем – культовий англійський письменник, визнаний майстер жанру, якого називають класиком світової фантастики. Вот, в общем, у нього купа премій. Трифіди, вот, давайте вже анотація. Трифіди – рослини-хижаки, які мають здатність рухатись, чути і навіть мислити. Вони озброєні небезпечними жалами, що вражають жертву отрутою на відстані кількох метрів. Тривалий час трифідів масово розводили на спеціальних фермах заради цінної речовини, які ті виробляли. При цьому дотримували всіх можливих заходів безпеки, але одного разу система вийшла з ладу. Внаслідок потужного зорепаду більша частина людства осліпла. Ті, хто дивом не втратив зір, намагаються подолати наслідки катастрофи. Однак є дещо страшніше за руїни і хаос. Трифіди вирвалися на свободу і розпочали жорстоке полювання на людей. Вот. В общем, написали, що ще й Стівен Кінг захоплювався цим твором. Ну, це взагалі, знаєте, <laughs> може, навіть, я, знаєте, я взагалі от думаю, сидить Стівен Кінг, гортає якусь там стрічку новини, думає, від того він в захваті, від того він там прямо шаленів, то йому сподобалося, те він там рекомендує, да? Ну, не бестселер New York Times, значить, можна читати. Вот, дуже красива ця обкладинка. Ну, із того, що я прочитала, да, тут, в принципі, я нічого не скажу більше за анотацію. Головний персонаж наш, він лежить в лікарні, <laughs> була в нього операція по відновленню зору, і він лежить в цій от пов'язочці на очах, і вже, ну, як би так сказати, сьогодні виписують, в общем, вже мала прийти медсестра, зняти пов'язочку і відпустити його додому. І тут стається така подія, дуже сильний яскравий зорепад, і всі дивляться прямо, ну, звісно, і цей зорепад не один день, і всі ж такі: вау, вау, яке красиве, і всі думають, що це якесь там кометне, значить, щось таке цікаве, от, з космосу сиплеться. А потім, і тут дуже круто прописано, знаєте, я навіть на початку подумала, знаєте, мені відгукнулося зі сліпотою Жозе Сарамаго, коли ще люди не розуміють, що вони осліпли. Дуже це, до речі, Віндем написав, дуже круто це прописав. Як хто реагує, як хто. І тут, в общем, В общем, цей наш головний персонаж, він довго не може розуміти, де всі ділися, що взагалі відбувається, чому йому не несуть сніданок, чому йому не знімають пов'язку, чому йому не готують документи на виписку. В общем, і тут він виходить, і він знімає пов'язку, і він так виходить, що він єдиний, хто не засліп. Вот. Ну і він спочатку він знайшов там, коротше, головного лікаря, який просто в нього таке, ну, люди просто розум втратили, скажімо, культурно. Він просто попросив цей головний лікар провести його в його кабінет, той привів його, і він викинувся з вікна. В общем, потім він пішов в бар, там теж всі сліпі, ну, в общем, дуже така, знаєте, гнітюча атмосферка. Вот. І потім цей наш головний персонаж, він починає розповідати історію свого життя. Він, значить, його батьки вважали, що, знаєте, якщо ти не бухгалтер, ти просто пропаща людина. А в нього, ну, з математикою, ну, от від слова зовсім. Ну, він каже, знаєте, в принципі, да, хоч я і розчарував своїх батьків, я, в общем, став біологом. І, в общем, зараз розповідається історія появи цих трифідів на планеті. Вот, <laughs> будете сміятись, тут один аферіст Федір з Росії, він там, коротше, в общем, не без російського сліду. Вот. Ну, тут воно так, не ятрить, а просто ти розумієш, які вони, м'яко кажучи, дивні, бо не можна казати погані слова, ми люди культурні. Вот. Ну, в общем, такі от, як ми з вами зараз подумали. Вот. Ну і, в общем, більше я не прочитала, прийшла моя черга <laughs> кров здавати. Тому почитаю, погуляємо, поговоримо. Ну що, субота добігає кінця і День Трифідів прочитано. Ви знаєте, мені книжечка дуже сподобалась. Це найлегша, найм'якіша, така найпрекрасніша наукова фантастика з усіх можливих, мені здається. До речі, книга написана в 50-х роках минулого століття, це відчувається. Ну, хоча, знаєте, я так кажу, наче це середина 19 століття. Той самий купа наукових фантастів, да, писали більш жорсткі речі і не боялись, як то кажуть. Ну, тут, до речі, на подумати дуже класна тема піднімається. Ну, знов, знаєте, моє улюблене, будь-яка мінімальна холера, людство не готове. До речі, у мене є відео, от тут буде посиланнячко, на «Війна світів» Герберта Велса. Я там, знаєте, теж саме казала, що ми не готові, ми не готові. Тисячі там років, століття еволюції, ми не готові. Вот. Ну, а тут автор просто, ну, по факту, він роздумує, що на прикладі цих двох героїв, тут от наш Білл головний, і як цю мамзелю звати, Джозела, ну, дівчина, якби от що би було, якби рослини могли Після пубертату вилазити з землі, да, ну, після певного, да, віку якогось, коли вже дорослий, вилазити з землі, ходити, думати, розмовляти і, в общем, бути, в принципі, не дуже добрими. Бо люди, знаєте, от, як на мене, вони, якщо порівнювати, да, як ми ставимося до природи, до усього того, що коїться на планеті Земля, ми дуже сильно знахабніли. І це так, культурно кажучи. І знаєте, було б, ну, я не бажаю людству <laughs> поганого, але, знаєте, було б непогано, якби був якийсь хижак, ну, якого би ми боялися, бо ми не боїмося нікого із того, що є зараз на планеті Земля. І от, в принципі, Віндем, він якби аналізує, що б було, якби от рослина була хижаком, з якою не могло би впоратися людство. Ну, в принципі, воно вмерло в перший тиждень, це людство засліпло і вмерло, бо ці трифіди, вони засліпили людей, а потім, ну, а сліпа людина, яка вона бачила більшу частину життя, воно таке безпорадне, вони не знають, грубо кажучи, як до магазина пройти, хто з голоду помер, хто кого ці трифіди, в общем, вот, знищили. Вот, ну і залишилося от двоє людей, наш Біл і ця от його дівчина. Ну, вона потім стала його дівчиною. І, в принципі, вся історія, вони ховаються, вони переховуються, вони аналізують, скільки це буде коїться. Вони тут нарахували десь рік. Знаєте, я пам'ятаю ті Арестовичові війна закінчиться за 2 тижні. Ну, от у них так само за рік закінчилося ця от домінування трифідів. Я, от, ну, як на мене, то вже все, людству, да. Ну, те, що різнополі особі врятувалися, у людства є надія, є шанс, що, значить, вони ще не старі, молоді, в общем, відновлять <laughs> популяцію. Вот. Но мені і вже таку буде через декілька поколінь, да, як от, ну, в принципі, пристосовані, ми, ну, людство би вже знало, вміло, що робити з цим хижаком, яким були ці от рослини. Вот. Мені особливо цей хижачок подобається. <laughs> Вот. Маленький, а вже хижачок. Вот. Я не буду більш, як би так, з більшими подробицями розповідати сюжет. Я вам раджу прочитати цю книжечку. Вона прекрасна, вона неймовірна, вона дуже легко читається. Якщо на початку мені здавалося, що да, відсилки на Жозе Сарамаго, ні, більше все ж таки, от тут і написано, що автор надихався Гербертом Велсом. Да, дуже, знаєте, він надихався Гербертом Велсом, відчувається його надихання. Вот. Я люблю таке, я дуже люблю таке. Динаміки сюжету ви тут не знайдете, як, в принципі, і у Герберта Велса. Тут дуже класно, я ж кажу, тут це твір на подумати. Як показник я нічого не заліпила червоним стікером, тому, знаєте, Зачитувань не буде. От, щоб ви розуміли, знаєте, коли книжка мене вражає, у мене просто червоний їжачок отак отут по зрізу. Тут у мене, знаєте, всі відтінки веселки, окрім от саме червоного. Вот. Дуже, до речі, ще класно прописано, як людство прийняло новину, що тепер вони не самі, як би так сказати. Що такі, о, рослина, яка ходить, о, рослина, яка розмовляє, клас, а як ми її назвемо? І знаєте, ну от, а потім так, знаєте, ну як, в принципі, да, спадає, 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 такий, знаєте, цей градус падає, уваги, зацікавленості. Ну, а потім, в принципі, дуже тут круто написано, що в регіонах, де клімат або холодний, або сухий, або такий, ну, в общем, поганенький клімат, от, ну, там воно якось так вяленько, <laughs> вяленько. А де там якісь там тропіки, субтропіки, ну, там це реально була проблема з цими трифідами. Вот. В общем, чим закінчилось, не буду розказувати. Такий фінал, знаєте, теж, до речі, з фіналом теж на подумати. Такий він, знаєте, автор не розказує, знаєте, не розкладає на все по поличкам, не каже А це А, Б це Б, В це В, все, абетку вивчив, іди читай книги. Ні, ти тут сам маєш додуматись, ти тут сам маєш скласти всі ці от склади, всі ці пазлики в єдине і до чогось, в принципі, додуматись. <laughs> От. Ну, от, в принципі, і все по цій книзі. Вот. Ну, зараз вже скоро прийде ніч, а завтра у нас Олег Сенцов і його «Купіть книгу, вона смішна». Та-там, та-дам, та-там, та-там. Ой, а ще куди підемо? Ой, куди підемо завтра? Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я вам таке покажу. Отак. Ви знаєте, да, вже попрощалася <laughs> до завтра з вами, да, вже нарихтувала брати наступну книжечку. Але просто, знаєте, от, ну, книжечка сама відкрилась мені от на цій сторіночці, 4 глава. І тут, от, ну, це ще початок книги, це ще можна розказувати. Я не збиралася зачитувати, я ж вам казала, але от, з приводу того, що от на подумати, тут буквально кожна глава на подумати, причому кожна глава про різне на подумати. От коли цей наш головний персонаж, Білл, він зрозумів, що, ну, він тоді ще свою дівчину ту не зустрів, він зрозумів, що він єдина зряча людина, причому у нього із-за того, що він працював в цій біолабораторії з цими трифідами, у нього вже був імунітет, бо його, ну, постійно потрошку кололи вони, ну і, в общем, антитіла вже були. І от він, да, як він Які в нього думки? От ви просто послухайте, ну я маю вам це прочитати. Значить, тут юрба людей стоїть. Деякі з тих, хто стояв попереду, обмацували все навколо, шукаючи знайомі об'єкти. Інші нерозсудливо лізли вперед, ризикуючи розпороти собі живіт об уламки скла. Я відчував, що маю допомогти цим людям знайти їжу, але чи варто це робити? Якщо я поведу їх до незайманої крамниці з харчами, то натовп не лише змете там все за 5 хвилин, а й затопче більш слабких людей під час цього процесу. Все одно незабаром усе продовольство зникне. А що тоді стане з тими тисячами, які залишилися голодними? Можливо, треба зібрати невелику групу і якось триматися разом невідомо скільки. Але кого брати, а кого залишити? Що б я не намагався придумати, жодне рішення не здавалося мені правильним. Вот. Ну, в общем, він, і це такий маленький спойлер, він на них поклав великий болт і не показав, де продуктова крамничка, бо, знаєте, сліпи, поки знайдуть, йому ще там місяць їсти можна спокійно і смачно. Вот. Ну, тут просто, я ж кажу, ну, мені дуже-дуже-дуже сподобалось, чесно скажу. В общем, все. <laughs> Я не могла вам не зачитати цей шматочок, от тут захотілося. Все, народ, до завтра, до нової книжечки, до неділі і підемо гуляти. Отак от. <laughs> Ви здивуєтесь. У мене зламався останній штатив, але я вам щось покажу. Ой, треба було трішечки раніше прийти, але так вже сталося, я заспалась. <laughs> Дивіться, які качечки. Це наше озерко. Ну, звісно, завдяки потугам депутатів, які вирішили зробити його краще, воно зміліло, але це природне було озерко. Да, да. Озеро, да, люди. <laughs> Ви думали, що засідання Верховної Ради вам покажу? Ні, дивіться на качечок. <laughs> От. Тут дуже багато просто нудистів, тому не будемо їх прям знімати. <laughs> Трішечки київської атмосферки вам. Ой, ой. Доганяє, доганяє. От. Ну, от так от. Все, пішла читати. Як кажуть мудрі люди, день пройшов і слава Богу. <laughs> Книга Олега Сенцова прочитана. Ви знаєте, поставила їй найвищий бал усюди, де тільки можна, бо, ну, це мій автор, і я це, знаєте, ще раз підтвердила. Тепер давайте по враженням. Ви знаєте, дуже багато крутого інтелектуального гумору. Такі, знаєте, ну, я люблю таке. Вот. Тут три таких друга, тут, і вони Один друг, він така дзига у нього під коліном, і він постійно вигадує якісь такі, знаєте, а давайте, а чом би нам не... І далі, знаєте, іде якась просто божевільна карколомна пригода, і ти думаєш, господи, навіщо я в це в'язався? Ну, от, в принципі, тут такі от оповідаються три друга. В анотації, да, написано, що один попросив вагон алмазів, другий поле конопель, а третій, ну, я скажу, бо це на початку книги, і, можливо, вам це буде, ну, якась така цікавинка додаткова. Він попросив, щоб всі люди казали правду. Але ця сутність, яка виконувала бажання, він каже, ні, ну це, знаєте, це я буду порушувати волю людей, я не можу. Значить, єдине, каже, що можу зробити з твого бажання, щоб тобі всі казали правду. І ви знаєте, ну, після цього тут такі пішли справи, що ой ля-ля. І ти розумієш, знаєте, от, якби, що це, ну, начебто, да, от відбувається, і паралельно ти думаєш, що за божевілля, що коїться, що відбувається? Вот. Ну, події відбуваються в Африці. І тут на початку наші ж ці герої, от, коли в них була чергова карколомна пригода, вони пішли та на початку скарби шукати. Вот. Ну і, в общем, чим це все закінчилося, ви просто собі не уявляєте. Книжка дуже смішна, дуже смішна, от реально дуже смішна. Проте, ну, є дуже такі вкраплення таких от, я ж кажу, опять-таки, на подумати. У нас прямо сьогодні вихідні просто з книжками на подумати. Як би, знаєте, як би це смішно не було, ця книга, вона просто, знаєте, якби вона змушує нас задуматись. На дуже багато речей автор нам дає просто інший кут зору, показує, знаєте, не все так однозначно. Вот, і ти так думаєш, а і правда, а і правда. І, ну, знаєте, кого він, як би так сказати, змінить кому думку, кому не змінить, але, знаєте, не подумавших з цього приводу людей після прочитання книги не залишиться. Тут дуже круто піднята і політика, і Господи, пробач. І релігійні постулати дуже круто, і дуже, дуже коректно, дуже правильно, дуже тонко. Ну, це просто прекрасно. Я ж кажу, ну, ті от політичні всі ці ігрища, в общем, ці всі жахи, знаєте, ну, політика — це таке, як кажуть, найбрудніше, що є в цьому світі, це політика, да? Коли ти хочеш людину просто послати під три чорти, ти посміхаєшся і кажеш "вітаю". <laughs> Да? Це просто, це вам будь-який дипломат скаже. Вот. І тут дуже-дуже-дуже круто показано, знаєте, куди ці бажання цих трьох чоловіків завели їх, просто ви собі навіть не уявляєте. Вони тут, ну, це буде такий гачечок, можливо, захочеться, ну, якби, ще в таку скарбничку таких от чіпляличок, щоб прочитати цю книжку. Вони тут, як це слово буде, свергли, ну, в общем, скинули тиранічний режим в одній країні. Тут настільки, ну, тут прекрасно все в цій книзі. До речі, маленький спойлер, ну, ви маєте це знати. Я знайшла другу книжку, і ми її вже замовили, вона десь чапає до мене, вот, Укрзалізницею, бо ми замовляємо на Укрпошту. Да, ми такі от ніщеброди, <laughs> ми Укрпоштою замовляємо. Вот. Нова то для багатих. Вот. Ну, в общем, просто якщо всі книжки, які я замовляю, я б замовляла НП, то, знаєте, я би просто жила б десь під парканом. <laughs> Вот. І то під таким, знаєте. Вот. Ну, коротше, раджу, раджу, раджу цю книжечку. Да я, в принципі, і цю, давайте вже зразу і підсумуємо, раз я вже тут сижу, вся така красива. Вот. Я раджу вам обидві ці книжечки, вони прекрасні, вони ця смішна і мудра, ця мудра. <laughs> Вот. Ну, я не знаю, я чудові вихідні провела, я насолодилася гарними книжечками, я насолодилася спілкуванням з вами. Я сподіваюся, ми поговоримо з вами в коментарях. І я обожнюю ваші коментарі, я обожнюю спілкування з вами. Тому черкніть <laughs> кілька слів улюбленій блогерці. Вот. Ну і віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі повиздихнуть, а ми з вами найкращі, бо ми українці. Любіть себе, бережіть себе. Все буде добре. А я вас обіймаю, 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 обіймаю.